Кулеба назвав дві умови, за яких можливі переговори із Росією. З чотирнадцятого по двадцять другий рік Україна провела з Р Ф майже двісті раундів переговорів, які не досягли успіху. Для того, щоб Росія діяла добросовісно, необхідні дві умови: успіх України на полі бою та коаліція країн, які поділяють однакові принципи та підходи. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю Foreign Affairs. Міністр наголосив, що Росію не запросили на глобальний саміт миру, який пройде у червні у Швейцарії, оскільки не можна гарантувати, що країна-агресорка діятиме добросовісно.
So this is why the first summit does not intend to have Russia uh, uh, as participant, because the goal of this summit is to unite countries who share principles and approaches that they will build their further actions on.
Саме тому на саміт не планується запрошувати Росію як учасника, тому що мета цього саміту – об'єднати країни, які поділяють принципи і підходи, на яких вони будуть будувати подальші дії. Лише після цього Росія може стати частиною переговорів.
And then communication with Russia may take place,
Кулеба зазначив, що однією з країн, яка має важелі впливу на Росію, є Китай, який може зробити більше, щоб переконати Росію змінити свою поведінку. За його словами, саме тому Китай запросили взяти участь у саміті щодо формули миру.
Всі підручники, за якими ми вчилися, кажуть нам, що для того, щоб сісти за стіл переговорів, потрібні дві сторони.
because all textbooks that we learn from and we base our professional daily routine on tell us that you need two parties to sit down and negotiate.
Наш підхід виходить з реальності та досвіду, який ми отримали між дві тисячі чотирнадцятим і дві тисячі двадцять другим роками.
Our approach comes from reality and from the experience that we gained in between twenty fourteen and twenty twenty-two, because the aggression against Ukraine started in twenty fourteen, and the role of then uh, political leaders in Europe and America uh, in allowing this aggression to happen and succeed is another chapter that needs to be examined.
Тому що агресія проти України почалася саме у дві тисячі чотирнадцятому. Між дві тисячі чотирнадцятим і дві тисячі двадцять другим роками Україна провела з Росією майже двісті раундів переговорів в різних форматах, однак нічого не спрацювало, а країна-агресорка розпочала повномасштабне вторгнення.
But in between twenty fourteen and twenty twenty-two, we had uh, almost two hundred rounds of talks with Russia in different formats, with mediators uh, and bilaterally, uh, but um, nothing worked.
Ми закликали Німеччину і Францію, як членів нормандського формату, засвідчити це. Ми знаємо, що немає сенсу запрошувати Росію за стіл переговорів, якщо не можна гарантувати, що вона діятиме добросовісно.
worked. Uh, it ended up in uh,
Нагадаю, глобальний саміт миру, який ініціювала Україна, відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня на курорті Бюргеншток у Швейцарії. Нещодавно російське видання «Нова газета Європа» заявило, що дізналось про існування нового проекту договору, який, на думку Туреччини, заморозить війну між Російською Федерацією та Україною. Згідно з джерелом, що познайомилося із документом, він просувається за посередництва президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Є ініціативою турецької сторони. Офіс президента України відреагував на новий мирний договір, який Туреччина пропонує Російській Федерації та Україні, заявивши, що для України існує лише безумовна формула миру, запропонована Володимиром Зеленським.